Привіт, малята, мене звати Пі, я прилетів до вас з іншої планети і хочу більше дізнатися про вашу країну.
Вітаю, малята, і вітаю Пі. Дітки, ми допоможемо Пі? Ой, а що це за країна така гарна? Вірно, Україна. Дітки, а які міста України ви знаєте? А знаєте, як називається столиця України? Вірно, Київ. А які моря омивають Україну? Правильно, Чорне та Азовське. Це столиця нашої країни – Київ. Місто, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Далі потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї з найдавніших християнських святинь України. В Києві дуже багато християнських святинь: Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Недалеко від нього знаходиться найвідоміше місце Києва – Майдан Незалежності, головна площа Києва. В центрі площі – Берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках. Монумент присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик, головна вулиця Києва. Каштан, який прикрашає Хрещатик, є символом Києва. Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Наша держава, як і інші, має свої символи – прапор, герб та гімн. Разом вони називаються державними символами України. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо, добро і пісню несемо ми людям.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити В рідній Україні полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Дякую, малята, за цікаву подорож. Діти, чи сподобалась вам подорож Україною? Що нового ви дізналися? Про що розповісте батькам?
А на цьому наша подорож завершується. До нових зустрічей! Бувайте!